Відповідь банановій моделі, яку підготував Black Forest Labs. Нова модель Claude Opus чотири п'ять очолює рейтинги з програмування. Що за переворот стався у світі генеративного відео? Америка запускає ей ай-місію. Новий голосовий режим у ChatGPT. Сем Альтман оголошує код червоний та багато інших цікавих новин, які стали в світі штучного інтелекту та технологій за останній тиждень часу. Давайте по всьому пройдемося по черзі, але спершу підписуйтесь, ставте лайк та коментуйте це відео. Сідайте зручніше і будемо починати. Топові гравці мовних моделей продовжують їх прокачувати, і не виключенням є модель від компанії Anthropic. І цього разу зустрічайте Claude Opus чотири крапка п'ять. Модель, яка є лідером з точки зору інженерії, програмування. Ось ви бачите попередня їхня версія чотири п'ять, вона плюс-мінус працювала на рівні з Opus попереднім Gemini три Pro, а ось чотири п'ять, власне, Opus, він вирвався на десять-п'ятнадцять відсотків від своїх конкурентів ринку. Ну і, зокрема, якщо ж перевірити з точки зору використання ефективності токенів, використання ціни на таку модель, то теж ми бачимо суттєву знижку, тому що за мільйон токенів, якщо раніше ми платили п'ятнадцять сімдесят п'ять доларів, то тепер п'ять двадцять п'ять доларів за мільйон токенів. Далі залишається воно досить дорогим, але з точки зору ефективності, яку вони, наприклад, ось тут показують на цьому відео, де зліва є класична їхня модель Sonnet чотири п'ять, і де справа є Opus чотири п'ять. І ви бачите, з точки зору використання різного роду інструментів, вони намагаються вирішити пазл. Вже на початку модель жерла десять відсотків контекстного вікна, якщо Opus лише півтора відсотки. Ну і якщо там подивитися по мірі використання токенів, ось бачите кількість токенів, яку використовує перша модель, а це все долари, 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 долари. Контекстне вікно забивається, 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 то Opus чотири п'ять по результатам ось цього тесту в рази швидше справляється, в рази ефективніше і в рази менше використовує контекстного вікна. Ось тут вже фінал. Ось ми бачимо, ціна за проходження цього складного квесту майже один долар, Opus чотири п'ять і лише вісім відсотків контекстного вікна було використано, тут чотири долари, і майже все контекстне було вікно використано. Тому компанія Anthropic молодці, вони прокачали свою модель, і якщо навіть подивитись на бенчмарки, основний фокус був це на агентивність, це на інженерію, це можливість використовувати термінал, це можливість використовувати інструменти. І тут їхня модель від Anthropic лідером залишається, як і була лідером. Так само немаленьку увагу вони приділили безпеці. Я розповідав про Epic Fail, яку, де компанія Anthropic, і їхній, зокрема, Claude Code був використаний китайцями в кібератаці. Подивіться, якщо ще не бачили, у мене на каналі є окреме відео. Так ось вони тут явно пишуть, що ми підкрутили безпекові параметри. Тепер модель натренована І пройшла необхідні посттренінги з точки зору розуміння таких інжекцій. І ось тут, якщо на графіку подивитися, то дійсно там з точки зору там кількості спроб, там, чи це одна спроба, чи це десять спроб, чи це сто спроб, тут, бачите, відсоток проходження успішної тої чи іншої дата ін'єкції. Він став суттєво менше, ніж попередників і інших конкурентів. В той самий час Claude, так само як і Google, дуже активно втулює свою модель у свої власні продукти. І Opus чотири п'ять є тому не виключенням. Є Claude Code, їхня платформа для програмування, вона вже має можливість використовувати Opus чотири п'ять. Є так само плагін для Chrome браузера, який поки що доступний лише для Mac користувачів, вже використовує цю модель. Ну і так само Claude X L, який вони показали в жовтні, поки що теж працює лише для Mac, Steam Enterprise користувачів, теж використовує Claude Opus чотири п'ять. І ось буквально в моменті, коли я знімаю це відео, компанія Google і їхня платформа Antigravity для програмування зі штучним інтелектом анонсувала інтеграцію з Claude Opus чотири п'ять. Ну це бум! Такий копнячок серйозний в спину чи в сторону компанії OpenAI. Ну і підтвердженням того популярності моделі і того, що Claude дійсно використовується великими enterprise компаніями, триста п'ятдесят тисяч працівників компанії Cognizant вже перейшли на Claude модель і використовують її для своєї роботи. Ну і загалом, якщо ви є представником компанії або володієте бізнесом, або є представником ай ті, і ви ще не використовуєте enterprise інструменти в своїй компанії, це дзвіночок, варто про це задуматись. OpenAI, Anthropic, Google – це та єдина платформа, яку на рівні ентерпрайзу однозначно вартує використовувати, тому що вона дійсно може привнести переваги і конкурентну здатність вашій компанії, вашим працівникам. І я сподіваюся, що цієї чорної п'ятниці ви використовували ChatGPT для купівлі товарів. А якщо ні, то у вас є можливість це зробити. А чому? Тому що OpenAI анонсував свій чат, такий собі Deep Research, тільки він називається Shopping Research, тобто глибокий пошук для купівлі товарів. Ви вказуєте промпт, ви вказуєте якісь критерії, наприклад, я хочу лептоп, ціна, діагональ екрану, для чого, для геймінгу, там на базі Windows чи macOS, і у вас чат починає ресерчити інтернет і підкидувати вам опції. І ви в такі як флеш-карточки кажете, подобається, не подобається, подобається, не подобається. І базуючись на цьому виборі, OpenAI і їхній ChatGPT пропонує вам релевантні товари за найкращою ціною, за найкращими характеристиками, які ми вказали. Ну, ось так, якщо воно виглядає, зайти в ChatGPT, ми тут додаємо Shopping Research, з'являється така плахточка, і я, наприклад, кажу, підбери мені подарунок другу вартістю до двох тисяч гривень. У мене запускається оцей от їхній механізм глибокого шопінгу. Я кажу, давай, це чоловік, мій товариш, він любить технології, давай якісь корисні гаджети і щось з аксесуарів. І ось тут у вас з'являються вже такі флеш-карточки, серед яких ми можемо приймати рішення і голосувати, підходить нам вона чи не підходить. Ось тут в мене активувалась кнопочка Preview and Rate, я кажу, ну, not interested, це не то, взагалі. О, навушники, це є що, U M B, та, підходить.
І далі продовжується пошук. От, кажу, мені ці навушники теж подобаються. І воно, розуміючи мій вибір, релевантні товари, воно далі продовжує шукати схожі речі. І ось так виглядає результуюче. Після чотирьох хвилин пошуку воно ідентифікувало сімнадцять продуктів. Ось. І всі вони мені рекомендовані як подарунок до двох тисяч гривень. Бачите, сайти воно використовує локальні. Алігатор, Розетка, Авіатор, тобто все локально, то в залежності воно прив'язується до геолокації, в якій ви знаходитесь. І цей шопінг робите, і згідно тої локації підтягує вам релевантний товар. Ну, як на мене, досить цікаво, непогано працює цей функціонал. Компанія Black Forest Labs показала нам Flux два. Це є відкрита альтернатива такому монстру, як Google Nano Banana. Ця модель є топовою серед відкритих моделей станом на зараз. Якщо пам'ятаєте, раніше вони мали різні моделі Flux один D, Flux Kontext по роботі з модифікаціями над зображенням. Так тепер вони все об'єднали в одну модель From Flux один to Flux два, і Flux два зараз є лідером. Ось бачите, якої якості вона генерує зображення, дуже реалістичні, дуже непогані, навіть генерує зображення з текстом, але до тексту ми дійдемо ще. З таких основних особливостей референс модель може підтримати до десяти зображень. Знову ж таки, я тестував, давав десять зображень, в них є playground, там дається п'ятдесят кредитів, можна потестувати, подивитися. І в мене насправді там більше ніж три зображення воно не відстрілювало. Тобто три брало за основу, а інші сім десь губились в контексті. З точки зору тексту теж не є все ідеально. Вони декларують, що дуже добре працює з інфографікою, з шрифтами, з різними стилями, але по факту модель, ну, чесно кажучи, справляється на трієчку. Що цікаво, модель підтримує високу роздільну здатність, чотири мегапікселі зображення, дійсно дуже добре з тим справляється, вміє працювати. Ну і якщо подивитись на лінійку можливих моделей, це є версія Pro, топова, дорога, це версія Flex, топова, але не за всі гроші дешевша. Знову ж таки, версія більш простенька, тридцять два мільярди параметрів, відкриті ваги, прошу дуже користуйтеся. Є версія Kleine, яку вони взагалі планують не тільки ваги відкрити, а взагалі весь код цієї моделі викласти в open source під Apache два ліцензію, яку можна буде скачати і під себе використовувати. Black Forest Labs і їхня Flex модель доступна вже зараз. Ось бачите, є порівняльна характеристика з точки зору грошей внизу і з точки зору Elo Score. Тобто вони майже на рівні Nano Banana працюють, але Nano Banana, якщо ось тут знаходиться чотирнадцять-п'ятнадцять центів, то Flux два, їхня Pro-модель, це два з половиною-три центи, що в п'ять разів дешевше комерційного конкурента. Для тестування я буду використовувати Krea середовище. Ось я тут попросив згенерувати українською мовою промпт. Я обрав Flux два, вказав півтора тисячі Resolution, вказав шістнадцять на дев'ять і написав ось такий от текст. І бачите, як я вже говорив, український текст модель кривенько генерує, особливо коли такого тексту є багацько на екрані. Зображення непогане, а ось все, що стосується українського тексту, модель не дуже добре згенерувала. На цьому другому зображенні, хоч інфографіка прикольна, класна, але текст поламався. Я попросив згенерувати схожий промпт англійською мовою, і бачите, англійською мовою модель бомбезна. Мені подобається. От такий ось постер. Але ні, бачите, навіть і тут поплив текст. Ось тут поплив текст. Тобто якісь тексти прикольно, коли його небагато на екрані, а якийсь текст пливе, ось тут, бачите, пливе, і не дуже воно добре справляється. Модель так само доступна на платформі Fal ей ай. Поповнюйте гаманець, тестуйте і насолоджуйтесь. Чесно кажучи, з такого користувацького досвіду я би не переходив з Nano Banana Pro. Ну, однозначно, Nano Banana Pro є лідером по генерації зображень. Але знову ж таки, якщо вам потрібно щось своє, то Flux два дійсно топова модель, яку локально можна підняти і використовувати для своїх власних потреб на комп'ютері там чи на інших пристроях. тридцятого листопада ми святкували день народження. ChatGPT виповнилось три роки. Але чи дійсно це було свято? Бо таке враження, що цифри говорять протилежне. В жовтні місяці цього року Сем Альтман анонсував, що ChatGPT перетнув позначку вісімсот мільйонів активних користувачів щотижня, що складає одну десяту користувачів всієї планети. В той самий час ріст з лютого місяця по жовтень був в два рази збільшений, тобто з чотирьохсот мільйонів до вісімсот мільйонів. сі і о компанії OpenAI оголошує, що вони перетнули позначку в одинадцять мільйонів доларів всіх підписників. Сюди входять і підписники Enterprise, і ми з вами, які платять платну підписку ChatGPT. І якщо співставити одні цифри з другими, то всього-навсього один-два відсотки, десь трошки більше одного відсотка зі всіх користувачів, які користуються ChatGPT, вони заробляють гроші. Це є дуже-дуже-дуже мало. А тут ще дровішок вогонь підкидає Google та Anthropic, випускають свої моделі, і ми бачимо, що Сем Альтман оголошує код червоний. Тобто він пише такого листа всередині компанії і каже, що тепер ми маємо зосередитись на стабілізації нашої моделі, швидкої дії її, якості її, і ми відкладаємо, паркуємо всі наші рекламні продукти, шопінг-агенти, медичні агенти, а також оцей от персональний такий фід, який вони анонсували трошки раніше, пульс, вони так само його відкладають з точки зору пріоритетів і зосереджуються на те, щоб наздогнати Gemini три Pro і, зокрема, останню модель Anthropic, бо вони суттєво вирвались в рейтингу. Якщо ви подивитесь, то ChatGPT, ось бачите, стрімко-стрімко ріс, ось тут двадцять п'ятий рік, вдвічі збільшилась кількість активних користувачів, а Gemini після виходу Nano Banana Бачите, як вистрілив? А зараз ще й вийшов Gemini три. Я думаю, десь ця позначка ось тут буде наближатись, тому OpenAI це дуже добре розуміє, Сем Альтман це дуже добре розуміє, і вони щось будуть з тим робити. І не проходить і тиждень часу, як в інтернеті з'являється інформація, що OpenAI працює над новою моделлю з кодовою назвою Часничок, Garlic. І, відповідно, ця модель мала би покращити позицію OpenAI на ринку, оскільки вона має перевершити Gemini три, Anthropic чотири п'ять і десь потенційно буде версія G P T п'ять два чи п'ять п'ять ще й на початку наступного року. Тобто Garlic ми очікуємо вже десь з дня на день, з тижня на тиждень, а додаткові моделі будуть анонсовані на початку наступного року. Тобто, бачите, ситуація в OpenAI похитується трошки, і дійсно компанія зараз метушиться, бо не знає, на чому зосередитись. Вони захапали за все підряд і зараз це все підряд викидують і будуть фокусуватися. Давайте повернемось до нашого кору, до нашої моделі і будемо над нею активно і ефективно працювати. А Google не зупиняється, пре вперед і докручує інтерактивність до своєї бананової моделі. Називається це Generative U I, генеративний користувацький інтерфейс. Що це означає? Це означає, що ви пишете промпт, і на виході ви отримаєте повноцінний такий собі міні-вебсайт, міні-застосунок, де є якась продуктова складова, де є якийсь код, де якісь інтеракції. І вони зараз це додали поки що в Gemini Application і ближчим часом буде частиною A I Mode в їхньому Google пошуку. Ось подивіться на прикладі, попросили створити такий інтерактивний сторіночку галереї Van Gogh. Ось, бачите, прямо в Gemini застосунку ось створюється ось така інтерактивна подія. Ось тут є інтерактивний такий A I mode режим, коли ми попросили створити і пояснити, яким чином працює геном. Тут є в них на сайті ряд інших прикладів. Ось бачите, як виглядає їхня архітектура, що по великому рахунку, коли ми просимо щось створити, оце от запускаємо користувацький промпт, який просить щось зробити, вони використовують різні свої інструменти, і пошук, і генерація зображень через Nano Banana, і використовують вручні інструменти і інші речі для того, щоб видати ось такі от інтерактивні сторінки. Я спробував дещо з цим зробити. Я от попросив, зроби мені зображення клітини. Ось, бачите, вона, на жаль, вийшла не інтерактивна. Я далі клікав, просив, дивись, тут ти ж пишеш, що воно буде клікатись, що воно буде виглядати ось так інтерактивно. Воно поки що не інтерактивно. Ну, можливо, вони ще не розкатали на всіх користувачів, хоча зображення прикольно виглядає. А ось з лейаутами, ось бачите, Visual Layout у мене з'явився в бета-версії, в Labs. Коли вибрати цю опцію, я ось тут попросив, зроби мені галерею Ван Гога. Ось такий от у мене вийшов крутий layout. Ну, чимось нагадує таку сторінку з Perplexity, я, бачите, можу обирати, сабмітити, і далі там я засабмітив мені пояснення по його там роботам. Показує, це все клікається, це все відображається, дуже кльово. Ось тут в мене ще є таке пояснення, як працює сонячні батареї українською мовою, сторіночка мені видалась з поясненнями, зі всім.
Ось так воно виглядає. Ти клікаєш, як в Perplexity, воно далі може провалюватись, додає додаткові речі, там ще інформацію якусь. Ось тут можна додати відео, покажи мені, як це інтерактивно виглядає, не просто на зображеннях, табличках, ось вона додає релевантне відео українською мовою, знову ж таки. Тобто у вас такий створюється rich інтерфейс, по великому рахунку, типово ви не йдете на сайт, а Gemini з існуючих джерел, з існуючих даних підтягує і для вас формує такий динамічний веб-сайт вже з необхідною інформацією під ваш промпт. DeepSeek момент продовжується. Я розповідав раніше про їхню попередню версію моделі в себе на каналі, можете подивитися, і зараз вони продовжують прокачувати свої моделі і по бенчмаркам закатують більшість комерційних моделей просто під плінтус. Мова йде про DeepSeek версію три два і версію три два Special. Якщо подивитись по бенчмаркам, то дійсно оці от темно-синя і пунктирні лінії – це те, як моделі себе показують з точки зору різних тестів і дійсно переганяють по більшості параметрів комерційні моделі, такі як G P T, Claude чи Gemini три. Якщо ж подивитись далі, то ще з таких особливих властивостей цієї моделі це те, що вона отримала золоту медаль по топовому тесту АМІ двадцять двадцять п'ять з точки зору математики. І ось тут далі є ще неабиякий акцент, проводиться на те, що модель вміє дуже добре працювати з інструментами. Тобто ту вправу, яку китайці зробили, цю хакерську кібератаку використанням код Claude моделі, тепер вони можуть зробити дуже легко, використовуючи свою DeepSeek модель, яка дійсно по багатьом параметрам з точки зору роботи інструментів працює дуже добре. Якщо зайти в їхній технічний репорт, то насправді це не просто ще одна модель, це не просто там ми краще по бенчмаркам, а вони дійсно впроваджують зміни. Вони, бачите, придумали якийсь свій спосіб DeepSeek Sparse Attention під час тренування. Вони придумали якийсь Scalable Reinforcement Learning Framework, про що вони пишуть. Ця модель, знову ж таки, вона є під M I T ліцензією, вона є повністю відкритою і нею можна користуватися. І це не просто інші бенчмарки, це дійсно прорив з точки зору технологій. І мені здається, що зараз китайці насправді прям дуже-дуже будуть тяжко наздогнати, можливо, навіть нереально. І те, що намагається зробити Америка з їхньою Llama і компанія Meta, і з приходом Олександра Вонга, насправді з приходом його, від того моменту нічого не було чутно. Є компанія Grok, яка там попередні свої версії моделей теж опенсорсить, викладає з відкритими вагами, але в них там якась дуже special ліцензія і обмежене використання. Ну і якщо подивитись на графіки, то ми бачимо, що за останні місяці стався цей переломний момент. Ось бачите, коли Американські моделі втратили свої позиції на ринку і їх перевершили китайські моделі по кількості скачувань з сайту Hugging Face. І ось тут ви бачите порівняння Llama і Qwen, тобто ось цей стався переломний момент, коли кількість скачувань Llama впала в порівнянні зі скачуванням моделі Qwen. Це вже йде, це вже сталося, це вже тяжко буде змінити. Я думаю, китайці як паровоз будуть далі рухатись активно в тому напрямку. Насправді уряд Америки це дуже добре розуміє і запускає прямо на державному рівні програму Genesis. І в мене зразу в голові фраза з Термінатора, там якогось третього чи четвертого.
Remember, Genesis is Skynet.
Менше з тим, Genesis. Ось така от місія. Про що ця місія? Тут багато тексту, але з ключових таких речей, що протягом наступних дев'яноста днів вони хочуть зробити взагалі облік computing power, який є в Америці, мережі, computing power, storage і інші речі. Протягом наступних ста двадцяти днів вони хочуть ідентифікувати data, потоки, різні моделі, різні capability, які є в Америці. І протягом наступних двохсот сорока днів вони хочуть це все зібрати докупи, об'єднати дані моделі з capability, computing power. І далі протягом двохсот сімдесяти днів, це трошки менше року, вони планують вперше імплементувати якийсь Initial Operational Capability Use Case, тобто показати якийсь use case, який дійсно буде працювати на цій загальноамериканській потужній ей ай-платформі, яка живиться американськими комп'ютерами. Ну, ось така от амбітна ціль має програма Genesis. Цей тиждень прям тиждень відкритих опенсорсних моделей. Європа теж трошки наздоганяє Америку, і Китай, Mistral три, наша улюблена європейська модель, викочує третю версію під Apache ліцензією. Якщо ж говорити про бенчмарки, бачите кількість токенів по горизонталі, по вертикалі наші модельки, і от Mistral вісім мільярдів, чотирнадцять мільярдів обганяє досить добряче Qwen модель, що є дуже добре. По Llama Arena, Ella Score, Mistral теж третя Large показує досить непоганий результат. Десь вони прирівнюються з останньою версією DeepSeek і Kimi, це теж дуже добре. Ну і загалом можна почитати про Mistral. Зазвичай, взагалі, мені подобається чим Mistral, що вони, окрім того, що будують такі повноцінні enterprise рішення, ось бачите, станом на зараз вони так само йдуть на зустріч і будують відкриті моделі, моделі з відкритими вагами, які корпорації або приватні користувачі можуть ставити в себе локально і ними користуватися. А поки Китай, Європа виконують опенсорсні моделі, Америка намагається побудувати загальну ей ай-екосистему, OpenAI далі бавиться з невеличкими фічами, і цього разу вони заганяють свій голосовий режим з окремого режиму прямо в чат. От ви там прямо натискаєте кнопочку, і у вас Голосом йде спілкування, а в той самий час в чаті відбувається транскрипт. Ну і там прям це все може бути інтерактивно. Чат вам може показувати карти, робити якісь таблички, зображення, рецепти, прогнози погоди та інші речі. Давайте зараз я зайду в ChatGPT і активую цей голосовий режим і спитаю його: слухай, я тут веду прямий ефір на відео і хочу показати функціонал голосового режиму ChatGPT. Скажи, будь ласка, яка планується на сьогодні і взагалі до кінця цього тижня погода?
Отже, сьогодні у Львові буде хмарно, але без опадів, і температура коливатиметься десь від п'яти до дев'яти градусів тепла. А до кінця тижня теж прогнозують мінливу хмарність і схожу температуру. Тож для прямого ефіру голосовий режим можна сміливо показувати, погода не завадить.
Погода не завадить, можна показувати, функціонал доступний для всіх користувачів, навіть тих, хто сидить на безкоштовній підписці. Окрім того, що китайці викатують свої відкриті моделі, вони ще вміло інтегруються з іншими комерційними моделями, і цього разу Kimi K два підкрутили до себе Nano Banana Pro, і тепер вони в себе в інтерфейсі можуть генерувати ось такі от стильні і прикольні презентації. Ви пишете промпт, завантажите ідею, зображення, і у вас на виході ось генерується повноцінна слайд-дека, з якою ви можете працювати. Далі експортувати її в пі ді еф чи в PowerPoint і з нею робити різні виступи. І ось, бачите, прямо в ній можна це все редагувати. Я спробував потестувати, і насправді воно на відео звучить набагато цікавіше, ніж на практиці. Я попросив зробити мені презентацію про пса патрона, який тримає цей район. Ось, бачите, модель почала думати, згенерувала контекст, і далі мені дали на вибір їхній класичний режим генерації презентації, адаптивний, і ось цей версію з Nano Banana. І коли презентація згенерилась, бомбезно, я бачу, що Nano Banana постаралась, дала на вихід ось такі от класні ілюстрації. А тепер, коли я попросив проредагувати цей слайд, тут вже включається Kimi K два і можливість робити зі слайдами. Ну, бачите, що відбувається? Картинка лишається та сама, а текст поламався. Тобто не дуже добре розпарсився. Тобто Kimi почала зчитувати, що ж намальовано на зображенні, і ось видала ось такі от кракозябліки. То саме я спробував зробити, давай англійською мовою, зроби мені книжку, презентацію по ел ел ем для дітей. Знову ж таки, ми бачимо, що Nano Banana, в принципі, то саме я міг би зробити з Gemini, дуже добре справилась. Ось такі от класні слайди намалювала. І тепер я знову ж таки прошу Kimi, проредагуй мені цей слайд. І ми бачимо, що, ну, англійською мовою непогано. Непогано. Бачите, якийсь текст трошки поїхав, але загалом ось в такому режимі редагування, тобто ви можете внести правки по тексту, додати якісь тут об'єкти і з тим працювати. З українською мовою поки що тяжко, а от з англійською мовою, бачите, текст ніби адаптується під слайд непогано. Трошки міняється шрифт, бо початковий шрифт був гарніший. Ось бачите, я верну назад, бачите, такий стильний, то цей вже от на слайді, який він з'являється такий класичний м, шрифт, яким можна редагувати. Ось так от працює інтеграція Kimi K два і Nano Banana Pro. А ось і генеративні моделі по створенню відео, які взірвали весь інтернет.
Мова йде про нову модель від Runway Gen чотири крапка п'ять, яка має дуже круту кіношну картинку. Ну і взагалі Runway цінувалася тим і цінується тим, що картинка їхня насправді дуже крута, дуже кіношна. Компанія, знову ж таки, не зробила якогось грандіозного прориву, але насправді дуже добре постаралася в постренінгу своїх моделей і надання ось такої крутої реалістичності і фізики.
We made something for all of the worlds yet to be imagined, explored, and simulated.
Ну, бомбезно. Бомбезно. Модель генерує відео, поки що вона не вміє додавати звук до відео, лише відеоряд генерується, але ефекти, якість картинки просто бомбезна. Ну, Runway, як завжди, залишається на висоті з точки зору генерації відео. Але без китайців тут теж не обійшлось. Компанія Kling, китайська компанія, анонсувала свою версію генеративної відеомоделі О один. Ця модель, яка дозволяє не тільки з промпту генерувати відео до десяти секунд хорошої якості, вона ще й дозволяє редагувати картинку. Тобто ви в реал-таймі можете додавати ось ці от елементи, і ось зараз я покажу, як воно працює. Ви покажете, давай тепер зміни цей елемент, давай тепер це не пляшка, це морозиво, давай забери ці машини. І це все відбувається в вигляді промпту, коли елементи ви можете прям додавати, забирати з відео. І взагалі в компанії Kling зараз відбувається такий передріздвяний тиждень анонсів. Вони показують ще одну модель, версія Kling ей ай Video два крапка шість, яка вміє генерувати відео тепер зі звуком.
会超越你的想象。 It's bigger than you think. 其实我的真实身份是一名警察。 What the hell was that gunshot? You said.
Ви в промпті просто пишете текст, і модель генерує необхідні фрази, коли актор озвучить ці фрази прямо в відеокартинці. Я, чесно кажучи, не знаю, чому в них багато дуже кадрів, де одні люди кричать на інших, ну, але вони вирішили таке зробити демо-відео. Ну і на завершення їхньої різдвяної тижня вони так само анонсують аватарів. Тобто тепер, як ми робили і в HeyGen, тепер, використовуючи Kling, можна створити ось такі от аватарів, які будуть рекламувати і позиціонувати ваші продукти.
零科技，零狠活。
This is so delicious.
It replaces stink with the refreshing scent of candy cane chaos and gingerbread wishes.
매우 적합한 일상 출근과 데이트용입니다.
Там насправді зараз є обмеження, здається, п'ять чи сім секунд от такого відео, яке створюється аватар, але станом на зараз воно вже працює, вже ним можна користуватися. Ух, я ж розійшовся, стільки опенсорсних, стільки відео, стільки класних потужних новин, така ось конкуренція, боротьба між топовими лідерами сталася цього тижня. Дякую всім, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підтримувати наш YouTube канал та ставати спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої ще спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!